Лінію розмежування, від якої сторони мають розпочати відведення важкої техніки, узгодили, повідомляють в ОБСЄ. Однак підтвердити, що терористи, як того вимагають мінські домовленості, розпочали відтягувати важку артилерію з передової, у штабі АТО не можуть.
Представники ОБСЄ наголосили, що поки усі учасники Мінських угод не нададуть чіткі маршрути і номенклатуру військової техніки, ОБСЄ фіксує маневри сторін, але не її відведення згідно з мирним планом.
Навпаки, замість відведення фіксують поповнення ворожої техніки.
Упродовж останніх 2 днів зафіксовано переміщення з території Російської Федерації через пункт пропуску Ізварине реактивних систем залпового вогню «Град», БТРів, всюдиходів, бензовозів, значної кількості тентованих автомобілів з особовим складом та боєприпасами. Крім цього, зафіксовано переміщення до міста Новоазовськ великої кількості танків, градів та іншої військової техніки.
Не дотримуються терористи і режиму припинення вогню. Незважаючи на відсутність жертв у лавах українських військових за останню добу, бойовики продовжили обстріли.
Было открыт огонь по нам со снайперских комплексов 12,7 и тяжелых пулеметов крупнокалиберных. Естественно, мы получили добро, открыли огонь на подавление этих огневых точек.
Найбільше дісталося селищу Широкине. Там українські військові за ніч пережили 5 артилерійських атак. Всього ж за останню добу нарахували 17 нападів. Усі, стверджують у штабі АТО, були відбиті. Ірина Герасимова, 5 канал.